Сьогодні ми запросили нашу гостю Світлана, волонтер, людина, для якої ми збирали донати 2 тижні тому. Свєта, вітаю тебе.
Привіт. Вітаю також всіх.
Хочу, щоб ти розказала нашим глядачам, бачила, що буквально у тебе перед Новим роком закрився збір, ти тоді купила 10 курток 10 рівня, 7 рівня тепла, купила 2 фліски, 2 теплих штанів.
Так.
Розкажи трошки про цей збір, кому пішли ці куртки і так далі.
Так. Ми допомагаємо дуже великій кількості підрозділів, в тому числі Азов, частина 3018, там саморозвідці. І ці куртки в основному пішли 3018, також допомагаємо полку Сафарі, їм також прийшло. Ми збираємо загалом велику кількість речей, тому що кожен з підрозділів надає на це запити. Минулого місяця ми закрили 260 тисяч, це дуже велика, дуже класна сума, але, на жаль, не кожен місяць так виходить збирати. Коли був у вас ефір минулого разу, в мене просто почали приходити так сповіщення на Монобанк, я думаю, боже, хтось зробив десь репост. Тому що, на жаль, зараз такої кількості донатів не приходить просто так. Вони якось зменшились, і тут або хтось робить репост, або щось відбувається, я розумію, що ось йдуть кошти звідкись. Ми закупили близько 11 курток, 2 пари штанів, 2 пари флісок і, здається, 20 комплектів термоодягу. А ще, зараз я згадаю, десь, певно, 100 грілок. Це такі грілки, які зігрівають руки, ноги, можна їх в будь-якому разі використовувати по-різному.
Скажи, будь ласка, бачили в тебе вже новий збір, власне, попросимо глядачів до нього долучитися. Розкажи, там у вас і ремонт, і теплі речі, і так далі. Розкажи детальніше.
Кожного місяця ми стабільно закриваємо ремонт автомобілів для Азову. Це сума від 6 до 20 тисяч. Це прям стабільно, тому що хлопці багато катаються, постійно ламається машина, а машина – це, на жаль, на фронті розхідний матеріал. Тому в цьому зборі ми будемо допомагати закривати ремонт автомобілів. Будемо закривати списки по речам, це куртки будуть 7 рівню, це будуть фліски, тому що фліски теж зараз дуже актуальні. І в умовах лісу ми зараз багато речей передаємо на кремінний напрямок, саме ліси. Вони теж, будь-яке поранення, будь-яка робота, вони теж як розхідний матеріал, їх не вистачає надовго. Тому ми постійно регулярно передаємо теплий одяг, і навіть куртка. Буває, ми купуємо куртки Гортекс, це такі куртки проти дощу, проти вітру, вони надягаються на, як На сьомий рівень. Сьомий рівень – це зимова куртка, вона тепла. А шостий рівень – це куртка, яка одягається на сьомий рівень, і вона захищає від вітру та дощу. І навіть коли ми закриваємо ці списки, часто виходить так, що потрібно їх закривати заново, тому що будь-який обстріл, будь-яке поранення, і знову людині потрібні ці речі. Багато списків ми закриваємо для хлопців, які повертаються з полону. Коли Азов минулого року, в вересні, повернувся з полону, ми дуже багато чого закупили, перевагу, тому що людей потрібно було одягати з нуля. По плану ми одягаємо частину 30-18, там ми забезпечимо розвідку. І їм теж потрібно і термоодяг, і фліски, і куртки. Екофло минулого місяцю також придбали, я планую цього місяцю так само. Так виходить, що зараз я пишу один список, але постійно приходять нові запити і постійно списки ці міняються. Ну, наразі закриваємо ремонт і теплий одяг.
Світ, розкажи, будь ласка, кілька речень про себе, тому що я казала, що в тебе дуже великий досвід в цій справі, що ще до повномасштабки ти як волонтер весь час долучалася. І це перше питання таке. І друге, з приводу запитів, наскільки їх зараз важко закривати, бо я дивлюсь, що збори погано зараз досить ідуть, і про це знайомі кажуть, що важко зараз збирати, і вже намагаються і людей якихось нових долучати, і якось в медійний простір виходити, тому що це все почало просто зависати.
Так, на жаль, це правда. Зі зборами зараз важко, якось місяць на місяць, невідомо, як закриється. Якщо грудень місяць був успішний, то зараз на січень зібралося всього близько 10 тисяч. Це дуже-дуже мало, тому що в списках зазвичай, щоб ми не закривали, це суму від 50 тисяч і вище. На жаль, почали робити менше репостів, менше, відповідно, донатів. Теж зимові свята, я так розумію, що це впливає на людей, і навіть з репостами. Ось, здавалося б, щось елементарне, просто зайди, там класно, зроби репост, але теж, на жаль, ні. Тому зараз погано збираються кошти. А списки з'являються досить раптово, їх закривати потрібно швидко, тому що чим більше списків в нас з'являється, тим більше коштів потрібно зібрати. Тому будь-яка заминка, це нам потрібно вже в 2 рази більше зібрати коштів. Я трішки розкажу про себе. Я займаюся волонтерською роботою з Майдану з 16 років. Ми тоді з подругою почали робити канапки в КМДА. І якось ще тоді закохалася в цей дух, в цю єдність українців. І я тоді для себе зрозуміла, що моє життя точно буде з цим пов'язане, що я буду допомагати, буду продовжувати це робити. А з 15 по 17 рік я працювала в Азові.
І була там діловодом, тому багатьох хлопців я знаю особисто. Маріупольський гарнізон – це не просто люди, про яких я чула, це здебільшого люди, яких я знала особисто. І це така була мотивація працювати ще більше, тому що я дивилася на ситуацію там, я знала, що мої друзі там, я знала, що потрібно постійно щось робити. А в 16-му році я почала також їздити самостійно з своїм другом на схід, передавати допомогу особисто. У нас така була стара вісімка в дірках, ми на ній катались. Ми загружали її повністю різними продуктами, речами, першої необхідності, будівельними матеріалами. І з тих пір я почала кататися, у мене така була мрія ще з 16 років, коли я була неповнолітня, побачити все своїми очима. Моя перша поїздка відбулася в 19 років. Тоді ми приїхали під Горлівку на нуль. Побачила, і в мене так було, не знаю, дуже багато емоцій насправді, тому що коли ти бачиш те, що ти читаєш, про те, що ти чуєш в новинах, там я раніше теж дуже багато посилок передавала, і для мене це дуже багато означало, і з тих пір я теж зрозуміла, що я маю робити щось, я маю долучатися, я маю допомагати, тому що коли ти бачиш обличчя людей, яким ти допомагаєш, це таке прям, ну, супер неймовірне відчуття, тому що ти розумієш, що ти доцільний до перемоги майбутньої, ти розумієш, що ти підтримуєш людей не тільки морально, а ще й речами необхідними. Ну, виходить, що <laughs> таким чином у мене вже 10 років досвіду волонтерської роботи, тому що я була в воєнній структурі, я і каталася на схід, і таким чином допомагаю, знаю. У мене чоловік військовий, тому я розумію це, як це сказати,
Да, Світ, я
ізнутрі.
казала в минулому ефірі, що в тебе і чоловік військовий, і, наскільки я пам'ятаю з твого Instagram, твій друг досі знаходиться в полоні, правильно, після Маріуполя?
Так. Мій дуже близький друг знаходиться в полоні вже більше ніж 1,5 року. Я пам'ятаю добре його повідомлення останнє, коли він виходив. <laughs> Це звучало як ми в віп-полоні. Ну, типу, їм же ж так сказали, що вони скоро зможуть бути звільнені, що кілька місяців вони будуть вдома, але, на жаль, обмінів Азову не відбувається з травня місяця взагалі. І найбільший обмін Азову був у вересні минулого року аж. І вже 1,5 року я його не чула і не бачила. І пам'ятаю, коли був минулий обмін, до мене підійшов його, ну, я приїхала в госпіталь військових провідати хлопців, взагалі побачити їх, тому що стільки часу ми не бачили, не чули один одного. І він мені передав через друге повідомлення тоді, що з ним все добре, що він там сумує. І, ну, це, чесно, дуже складно. Але це така сумна, але мотивація працювати, робити щось далі.
Тому що потрібно говорити і про Азов, і про полонених, і відповідно допомагати, тому що коли вони всі повернуться додому, нам теж потрібно буде збирати їх з нуля.
Дякую тобі дуже за те, що приділила нам свій час, і будемо розповідати про твій новий збір. Там і на теплі речі ми побачили, і на ремонт, і так далі. І сподіваємося, що глядачі наші, як то кажуть, вже з тобою знайомі і будуть більше долучатися до зборів, тому що зараз це дуже важливо. Так що, Свєта, дякую тобі дуже і до наступного зв'язку.
Я також дуже дякую і спасибі кожному, хто долучається, допомагає нам.